Сначала бахнули, мы в крайние вон окна на первом этаже, бахнуло, что у нас вот так и кошка, и все летело во дворе. Это первый выбух. А второй бы, мы вышли, быстро оделись, вышли сюда. Только сели, и он летит, летит, бабах, это кошмар какой-то, дом вот так вот.
Людмила Макарова – мешканка модульного містечка, розташованого на околицях Чернігова. шостого жовтня російські війська атакували цю територію ударними безпілотниками. Один із вибухів стався поблизу модуля, в якому жінка проживає разом із чоловіком. За кількасот метрів від містечка облаштоване укриття. Та під час повітряної тривоги Людмила туди не йде. Жінка має першу групу інвалідності і насилу пересувається. Через відсутність необхідних умов для людей з інвалідністю вона просто не може безперешкодно дістатися до сховища.
А куда там не пройдешь, я ж не пройду, сидим вот тут. Там же такое творится.
Місце, де розташоване укриття, нам показують чоловік Людмили Макарової Олексій Макаров і кілька інших мешканців модульного містечка. Вони розповідають, що на територію модульного містечка нині розміщено сім двоповерхових і п'ять одноповерхових модулів, у яких проживають люди. Серед мешканців чимало осіб з інвалідністю, які пересуваються з труднощами. Під час повітряної тривоги вони також не можуть скористатись укриттям, адже воно не пристосоване для людей з обмеженою мобільністю.
Жена инвалид первой группы. Сюда мы не доберемся. Она, вы увидели, как, как, в каком она состоянии и как она двигается. Она еле ходит. И так это ж не одна она. Еще женщины здесь же есть. И парни, которые пришли с это, тоже на колясках ездят. Мы сюда никак не спустимся.
Окрім відсутності пандусів, місцеві мешканці нарікають і на загальний стан укриття. Тут немає вентиляції та водопостачання, відсутня питна вода й запас провізії.
Умови укриття, що з дітками сюди ми не спускаємось, маломобільні люди сюди знову ж таки не можуть піді... зайти, просто зайти, тому що круті сходи, немає ніяких ні пандусів, нічого немає, немає води, немає водовідведення, не можна навіть, вибачте, сходити в туалет, якщо дуже треба. Треба підніматися наверх і кудись десь шукати місце.
Здесь сыростью сильно пахнет. А у меня жена проработала много лет на прессах, и сейчас ей это все сказывается. Вот эти запахи на нее очень сильно действуют. Тут плесенью пахнет. Вентилятор должен стоять. Их нету, двигателей, все попоснимали. Когда-то было здесь стояла вода, в этой воды нету.
Э, туалетов нету.
По роз'яснення щодо ситуації з укриттям біля модульного містечка ми звернулися до фонду комунального майна Чернігівської міської ради. З відповіді на журналістський запит ми дізналися, що укриття визначене як захисна споруда цивільного захисту. Відповідне рішення ухвалене у дві тисячі двадцять третьому році. Раніше воно тривалий час не перебувало на балансі та вважалося безхазяйним. У дві тисячі двадцять четвертому році споруду взяли на облік як безхазяйне майно, а в липні дві тисячі двадцять п'ятого року рішенням суду передали у власність територіальної громади Чернігова. Наразі триває процес державної реєстрації, після якої укриття закріплять за управлінням з питань надзвичайних ситуацій міськради. Простіше кажучи, схоже, що нинішній стан укриття – це наслідок багаторічного безхазяйного утримання. Очікується, що після передачі на баланс міського управління його стан поступово поліпшиться. Утім, чи справді так станеться, покаже час.